Доброго ранку. Записую це звернення, так як маю інформацію, коли я вже буду у себе у саду, а це означає, що я зможу накопати і відправити вам саджанців, тому що мені багато хто телефонує, а я просто фізично цього не можу зробити, тому що елементарно немає на це часу. І тому розумію кожного, що робити такі справи не так то й просто, тому що це потрібно замовити, виділити на це бюджет, посадити. Ну, легше цього не зробити, чим зробити. Але е, це неймовірна радість, коли ви це зробите і коли ви будете за цим дивитися, у вас стане більше сил, більше енергії. Я, не шкодуючись, цим ділюся з вами, тому хто ще відкладав, обов'язково скористайтеся цією нагодою і неважливо, скільки візьмете. Ну, моя думка, що потрібно від десяти штук для того, щоб вже в перші роки збирати якийсь врожай. Але якщо у вас є можливість чи бажання посадити там дві-три штуки, ну, я по максимуму буду старатися виконати ваші замовлення. Тому е, до п'ятого числа я збираю замовлення, записую для того, щоб можна було їх разом організувати і вже п'ятого-шостого числа відправити вам, щоб ви могли посадити. Зараз прекрасна погода, вже, мабуть, не буде таких морозів, снігів і тому подібне. Тому е, саме час це зробити, тому що наступного разу невідомо буде коли. Ще можна садити весь квітень і, можливо, навіть і в травні місяці, хоча вже не бажано. Ну, можливо, в мене ще в кінці квітня буде можливість відправити саджанці, але то не, не сто відсотків. Тому п'ятого квітня, шостого квітня ще є час для того, щоб зробити замовлення і посадити дерево, тому що це прекрасно. Телефонуйте, пишіть у Viber, скільки хочете. Розкажу, що в мене є. Трапезунда вже немає. Трапезунд буде тільки на осінь. Зараз є дуже класні саджанці сорту каталонський і сорту Косфорд. Це такі сорти, які дуже добре підходять для новачків, тому що ці сорти не вимагають такого догляду, як, як трапезунд. І вони не вибагливі там до місця посадки. Тому з ними буде простіше, вони легше будуть рости. А вже на основі них навчитеся, наб'єте руку і можна буде йти на більш такі делікатні сорти. Так що не зволікайте, я очікую на ваші замовлення. Буду дуже радий з вами співпрацювати. Усім гарного дня.